Щоб було всім веселіше, розпочнем таночок наш. Топ, топ, каблучками станьте коло з нами. Топ, топ, каблучками станьте коло з нами.
Так, малята, сьогодні у нас веселе свято. А хто з вас знає, хто має до нас завітати? Миколай! Так, запросимо його на свято. Запросимо, погукаємо його. Давайте всі разом погукаємо. Миколай! Миколай!
Ой, лишенько мені старому! Ой, що ж я буду робити? Обо, добрий день, малята! Добрий день, Наталя Михайлівна!
Подивіться, Миколай чомусь сумний. Що сталося, Миколай?
Я йшов до вас в гості з подарунками, але зла чаклунка вкрала мій мішок. Що мені робити? Я не знаю.
Надо його пошукати.
Допоможемо Миколаю?
Так.
Допоможемо. Оце чаклунка.
Зараз ми ту чаклунку відшукаємо.
О, а ви що тут робите? Звідки це ви тут взялися? Ви що, прийшли веселитися на свято?
Так, до Миколая прийшли веселитися.
Як це ви прийшли? І що, пісні повивчали?
Да.
І що, танцювати вмієте?
Так.
А мене не Покликали, не навчили, пісень мені не заспівали. Я ваші подарунки забираю і всі сама з'їм.
Віддамо подаруночки?
Да-да-да.
Ні.
Я йду.
Віддамо подарунки чаклунці? Віддамо?
Ні, то наші до діток подарунки не віддаємо.
Так я теж хочу.
А що ж нам робити? Що нам робити, чаклунко, щоб ти віддала нам подарунки?
Ну, хіба що ви навчите мене співати, танцювати, в ігри грати, то, можливо, я тоді подобрішаю і віддам.
Так, чаклунка, наші дітки знають одну веселу, чудову гру. Зіграємо? Да. Давайте на ніж. Передавай сніжку, передавай сніжку.
Почали грати гру. Передаємо сніжечку по колу.
Котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, той весело пострибав.
Все, зупиняйся, зупиняйся. Максик, стрибай, стрибай, стрибай. Саша,
Ану вище, вище! Дужче, дужче!
Ага,
Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок.
Швидше, швидше передаємо сніжку.
Котись, котись, але потім зупинись. Кому в руки ти попав, як сніжинка закружляв.
О, покрутились, покрутились.
Так, плавно, плавно.
З неба до нас летять, знову усі радіють, весело у малят. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми.
Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок.
Швидше, швидше!
Ти котись, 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 але потім зупинись.
Ану.
О, все? Все, Єва?
Кому в руки ти попав, барабанити почав.
Барабан, Єва.
Давай, Єва! Ану, гарно, гарно барабани! Молодці! Ой, молодці, молодці!
Ти котись, котись,
Знову передаємо сніжку, передавай!
білий сніжний колобок.
Янка,
Янка, передавай!
Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, той морозити всіх став.
Все, Марійка,
Заморозь всіх. Морозь.
Заморожу! Ой-ой-ой!
Заморозь сніжкою всіх. Заморозь тако всіх, заморозь, заморозь, заморозь.
Ой-ой-ой! Ой! Страшно! Матвійко, Матвійко! Всі ховаємо рученята!
Ой, не знаю, не знаю. Щось не відчуваю, що добрішою. Можливо, у вас ще щось є для мене цікаве.
Що, зовсім не добрішаєш?
Та ні, щось холодне моє серце.
А ми ще з дітками знаємо про Миколая пісеньку. Хай беруть, хай роблять, хай роблять, хай буде, давай. Марічка, бери Анечку за ручку.
Голосно, голосно!
І Миколай в гості поспішає, тим, хто добре робить все, слухата тихенько, подарунки принесе уночі тихенько. Зірочка сяє у святкову днину, хай Миколай прийде в Україну. Тим, хто добре робить все, слухата тихенько, подарунки принесе уночі тихенько. Хай кожен дім за молитву щиру
Ой, не чую тієї пісні.
радості і миру. Тим, хто добре робить все, слухата тихенько, подарунки принесе уночі тихенько, подарунки принесе уночі тихенько.
А ще ми вміємо танцювати.
Я вмію
Танцювати я люблю.
Так, малята вміють танцювати, вмієте?
Затанцюємо? Затанцюємо.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні Білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Ой, яка гарна!
Сподобалось тобі таночок?
Так, сподобалося мені танцювати. Ще у вас щось є, мабуть.
А ще ми вміємо весело збирати сніжки, правда, малята?
А ми на сніг позбираємо у мішок. Повний, повний мішечок снігу наберемо малятам для радості, для сміху. Щоб було весело.
Давайте пограємося в сніжки.
О, збираємо сніжечки в мішечок. Давай. Ой, чаклунка мішечок вкрала. Пішли збирати. Збираємо, збираємо мішечок.
Ну що, малята, сподобалось вам свято? А тобі, чаклунка,
Ой, сподобалось, мабуть, віддам я вам ваші подарунки. Якась дуже я чутлива сьогодні стала та добра. Забирайте.
І давай, чаклуночко.
Тримай, Миколаю, свій величезний мішок.
Дякуємо, чаклуночко, що повернула нам мішок з подарунками.
Миколай з мішком.
Сказали до побачення! До наступних зустрічей!
Ой, до зустрічі, Миколай, до зустрічі.